Volkswagen, в принципі,
Що?
Що, ну, скажи, достойний автомобіль.
він автомобіль.
Це привозять дилери, вони стоять на майданчиках і вони їх впарюють.
Так.
Чим частіше я їжджу на ID4, BYD мені подобається все більше.
BYD без натиску, але сам потихеньку починає в рейтингу підніматися.
Більшість людей вважають, що якщо вони куплять ID4, краще, ніж Chery Tiggo. І я вам скажу, що <laughs>
100%, да?
А що вам Чері не подобається? Всіх вітаю на каналі CHARGE SPY. З вами наша команда. Це Дмитро та Олег. І ми з вами сьогодні поговоримо про електромобілі, про все, що них стосується, та дуже цікаві новини сьогодні розглянемо в нашій передачі. Топ-5 популярних електромобілів в Україні, які купують наші співвітчизники. Поговоримо про це з самого початку, а потім проговоримо про різні цікаві електричні тачки.
нові.
Новенькі.
Що ти підготував? Давай вже новинку.
Давай стату в студію вже.
Стата. Топ-5 самих популярних авто з Китаю. Як ви гадаєте взагалі, ви як гадаєте, яке найперше лідерство займає у цьому списку авто?
Тимчасово. Volkswagen ID.
Я думаю, Ліфиня.
Volkswagen ID4. Так, причому, знаєте, з відривом у два рази від наступної стрічки, а саме Honda mnv. Друге місце. Потім іде Nissan Ariya, BYD Song Plus. Я почав їх дуже часто помічати на дорогах Києва.
Це да.
Я прям кожен день їду, один-два та побачу 100%.
А я, до речі, був нещодавно у Львові і бачив там багато електромобілів, і серед них більшість це Honda ENS. Отак.
При тому, що айдіхи куди зникли, я не знаю куди, я їх рідше став бачити.
Статистика, <laughs> насправді ця статистика, вона цікава трішки по-іншому.
На СТО, може.
Насправді це не обирають люди, клієнти. Це привозять дилери, вони стоять на майданчиках і вони їх впарюють, ну не впарюють, пропонують до продажу.
Так.
Якщо би у всіх стояв або у більшості стояв би BYD, наприклад, то статистика була би така: топ продажів BYD. Але хотілося б зауважити такий момент, що BYD без натиску, але сам потихеньку починає в рейтингу підніматися.
Volkswagen, в принципі,
Що?
Що? Ну, скажи, достойний автомобіль.
він автомобіль німецького виробництва.
В Китаї.
Так.
Китайцями.
Ну,
Ну, а взагалі-то людям подобається айдішка, користуються, задоволені.
Я
Ну, зараз до нас зверни даже момент такий, приїжджають власники, ні, <laughs> приїжджають власники айдішки, замовити наступний автомобіль і обирають що?
ID на СТО. ID.
6.
BYD.
Слухайте, я думаю, що ID4 в рейтингу найпопулярніших це неспроста. Це, звичайно, тому що машині вже доволі багато років, їй 3.
Яка ціна її зараз? Отак, з привезеним вже.
Ціна впала десь 50 на 50% від стартової ціни, яка була 3 роки тому.
Стартової.
Їх не продають власники, тому що, <laughs> блін, нафіга.
<laughs> Тому що обідно.
<laughs> Ну, да.
Докатай треба до кінця.
От. Але, в принципі, з чим частіше я їжджу на ID4, то я вам скажу, що BYD мені подобається все більше.
За скільки зараз його можна купити, от реально?
У тебе в новинах по 20.
В Китаї, друзі. Коли я кажу 20 стоїть в Китаї, то це значить, що в Китаї, а не тут.
Ні, всі кажуть 20 в Україні.
Цікава ситуація. Більшість людей вважають, що якщо вони куплять ID4, ну, на мій особистий погляд, нормальний автомобіль, він краще, ніж Chery Tiggo. І я вам скажу, що <laughs> да.
100%, да?
Ну, <laughs> тут не поспориш.
А що вам Чері не подобається?
<laughs>
Наступний сюжет про Чері. Зараз ви побачите.
От. Ну, тут не поспориш, да? Але просто дійсно більшість людей вважають, що Volkswagen краще буде ремонтуватися, краще буде обслуговуватися. Ну, типу, вони вже налаштовані на те, що він буде ламатися. Тому цікаво саме ось ця позиція людей, чому саме Volkswagen вони обирають.
Справедливо. Я просто чого про ціну питав, тому що, можливо, ну, це варіант реально бюджетний. Чому так багато, ну, ID4?
Хто? ID? Ну, він...
Ну, давайте глядачам скажемо, за скільки в ChargeSpy можна замовити ID, щоб вони знали.
Ну, за 20 ти вже знімав відео.
Я безпосередньо займаюся продажами в ChargeSpy. Не замовляють у нас ID4.
Не скаржаться.
Я не пам'ятаю, реально.
Дивно, дивно. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, вам не подобається наша думка про цей автомобіль, тому ви у нас його не замовляєте.
Так, це було б дуже цікаво. Чому ви не замовляєте у нас ID4?
Ми його рекламуємо постійно, а ви не замовляєте.
Да, один із найбагатших по переглядам відосів у нас це огляд на ID4, і там Олег нічого поганого про нього не казав.
Нічого.
А чомусь виходить так, що зараз тепер ми обігруємо цей мем, що ми не любимо ID4.
Я взагалі не знаю. Ну, я фанат BYD, тут таке.
Але це не виключає того, що ми, ну, з повагою ставимося до ID і до тих
Та особливо вище перечислені <laughs> фактори, які ми зараз назвали. Ми з повагою.
найпопулярніші з пробігом авто з Китаю. Як гадаєте? Таке, що...
Я думаю, що ID4, можемо продовжити цю тему.
Добре, да, все правильно.
ID4, бо вони навіть на внутрішньому ринку там зараз нікому по факту не потрібно. Їх зосередилась велика кількість з пробігами, вони їх віддають там за муку по внутрішньому ринку.
Але ми ж говоримо зараз про статут за квітень, і за квітень підтриманих ID4 вдвічі, навіть більше, ніж вдвічі менше купили, ніж нових. Це по тій причині, яку ти казав вже, так, що просто їх нам навезли і просто продають нові айдіхи тут по місцю. Тому якби і така статистика.
Да. Так.
На другому місці Nissan Ariya, непоганий вибір. Toyota bZ4X на третьому місці, Honda MNV і Honda ENS. Як це все?
І знову ж таки зверни увагу, що всі бренди проєвропейські.
Так, чисто із-за назви.
Люди готові переплачувати гроші просто за бренд.
Який зроблений в Китаї, тому що вони не можуть не робитися в Китаї, вони колабують з китайськими брендами.
Коли почали приїжджати інші бренди, я почав просто зрівнювати. От одна машина стоїть, друга машина, третя стоїть. Отак без упередження, що мені подобається реально. Я дійсно зробив вибір в бік BYD, в бік zeekr і в бік Polestar. Мені дуже подобаються саме ці три автомобіля. Для мене це флагмани серед електро. Дуже розчарувався я в Теслі. Та й взагалі, слухайте, навіть чисто економічно вигідніше привозити з Китаю те, що робиться в Китаї, те, що, ну, китайське.
Як казав один блогер, дуже цікаву думку, яка мені імпонує, що це в нас таке упереджене ставлення до китайських брендів, тому що ми пережили ці 2000-ні роки, коли китайські бренди в нас тут прекрасно всі знаємо, ці Chery амулети, Chery QQ, які там гнили і до сих пір якось там шатаються на цих дорогах. І у нас таке ставлення до Китаю, тому що тоді Китай був один, зараз Китай зовсім інший, особливо в автомобільній промисловості. І наші діти, вони будуть до китайських брендів ставитись так же, як ми зараз ставимося там до Ferrari, до Lamborghini або до там BMW, Mercedes, тому що це вже буде зовсім інший рівень.
І до Volkswagen ID4, да.
Коханням.
А подивись навіть по нашим клієнтам, які проходять тест-драйви. Спочатку, да ні, ну це BYD, це BYD, потім двері відкриваються, о, сів за кермо про їх, о, так може навіть.
BYD реально цікавий автомобіль. Слухайте, Volkswagen найпопулярніший, тому що люди довіряють бренду і не просто так, бо бренд дійсно за свою велику історію зробив собі гарну репутацію, тому да, це нормально. Коли машин ще не було в Україні, що людям було вибирати? Вони обирали те, що знають. Зараз машини є в Україні, машини можна подивитись, машини можна протестувати, машини можна помацати, полапати, подивитися, поїздити на них. І дійсно люди вже розуміють. Тому я скажу так, що люди, які купували ID4, це такі самі першопроходці, які купували колись ліфи.
Люди просто взяли, купили і їздять. І цей ринок рушив завдяки їм. Тому дякуємо вам, власники ID4, приходьте до нас за BYD.
До речі, з приводу такого упередженого ставлення до китайських брендів. От, наприклад, в мене от таке ставлення асоціюється тільки з двома найвідомішими брендами, до яких таке ставлення якби сформувалося: Chery і Geely. Як вам, наприклад, от таке зараз відео ми подивимося про якраз таки Chery, чи схоже це на те, що було раніше?
Відпускали Chery, а приземлився Volkswagen ID.
两面门把手都正常打开，A 柱、B 柱、C 柱没 有 亏合变形，车门正常打开，主副驾安全气囊正常弹出。
Ну, що я бачу? Я бачу, що машина розбита.
Бачиш, це ефектне відео, але насправді з такої висоти, яку він швидкість здолав? Ну, 60 кілометрів їхав він. По факту, якщо прирівняти його падіння до швидкості на дорозі, наприклад, ну він міг розігнатися там, ну, 70 кілометрів. І насправді тут треба не радіти, а плакати, бо <laughs> він розвалений на 70 кілометрах доволі таки суттєво насправді.
Не погоджуся з тобою, тому що по офіційним даним, та й насправді видно, якщо зараз на паузу поставити, що він розвалений тільки спереду, але ж салон, ну, якщо таке трапиться, тобто ну, там без різниці, що там з двигуном тим станеться.
Давай. Да.
Головне, щоб пасажири залишились цілі. А тут якраз дивись, ну...
М'ясо.
Ні, в салоні якраз таки не м'ясо. Ну, звичайно, що там людям не сладко було при такому падінні, наприклад, з моста.
Типа. На відео зазначена висота 32 метри. Ну, за 32 метри що він міг розігнатися? Ну, це тих самих 70 кілометрів. Ну, слухай, це фігня. <clears throat> Якщо ми хочемо подивитися, як спрацювала аербеги і система безпеки, да, то краще подивитися якісь реальне рейтингове випробування CNCAP або Euro NCAP. Я думаю, що там оцінка була би цій безпеці бала 3, мабуть. Бо насправді, ну подивись, не передка немає. Жарт дійшов.
Одне діло, коли машина прямо, бо тут моделюється не просто як машина врізалась кудись у стіну, то зовсім інший тест.
Коротше, ти хочеш сказати...
Моделюється скидання машини, наприклад, з висоти якоїсь, ну там з моста.
Я тебе підтримаю. Я тебе підтримую, тому що дійсно, дивись, я тебе підтримую.
Нарешті.
Новий вид китайських тестів урони машину.
Ні, ну дивись.
Я тебе підтримую. Влад, я тебе підтримую. Якщо люди реально хочуть з моста стрибати на автомобілі, то краще купувати Chery. Ну, серйозно.
Анкета при виборі авто. Ви плануєте приїхати з моста, падати з висоти в автомобілі 100 метрів?
Чері, тим, що вони не 30 метрів вибрали, а 32. Як?
Volvo робили такий тест, вони брали 30, і це як за еталон вважається. А вони взяли 32, щоб показати, виразити свою впевненість у власних технічних стандартах.
Ага. Ну, все добре, молодці.
Ні, ну слухай, ну якщо відверто, ну да, залишилось трошечки машини.
Да.
Ну, вона плюс-мінус ціла. Деякі люди з Америки такі машини тягнуть сюди в Україну.
І рихтують.
Да. Насправді так. І потім вони їздять по дорогах.
В Китаї нещодавно почалися продажі, не побоюся цього слова, довгоочікуваного від BYD електромобіля Sealion 07. Її можна вже замовити через компанію ChargeSpy, тому звертайтеся до наших менеджерів. Але є цікаві моменти, які стали відомі про цей електромобіль. Ну, наприклад, один із п'яти таких важливих моментів про нього говорять, що це найшвидкіший у світі електродвигун має цей електромобіль.
Ой!
23 тисячі обертів на хвилину в нього. Це рекорд.
Да, а попередній рекорд 22,5, да?
Ну і хай, і що?
Ну, на 500 збільшили, які навіть користувач не зрозуміє. Тепер найшвидший, найдовший, найтовщий.
Да.
З найбільшим кліренсом.
А ще одна регалія є у цього електромобіля. Найшвидше у світі заряджання.
А ну.
Да, може з 10 до 80% заряджається за 25 хвилин.
А цифра є? Непогано.
Це у китайських мережах, у них там є стандарт, там взагалі всі зарядки по стандарту на 170 кВт стоять.
Я чув про 240 кВт, що вона зможе приймати в себе 240-250 кВт.
Тому,
Якщо буде це так, то в принципі not bad.
Але батарейку зробили меншу. Меншу, ніж, наприклад, у того ж самого Сонгу.
Оце екстремальне заряджання на максимальній потужності — це така, типу, історія фігова насправді для електромобілів. Я впевнений, що всі наші клієнти, які у нас замовлять, будуть користуватися нашою прогою щодо зменшення потужності актуальна. Бо ну 240 кВт, come on, ти що?
ну, в якийсь час, в якийсь певний момент, да, знадобиться. Причому вона може 500 кВт в себе приймати. І при 500 кВт вона з 10 до 80% за 12 хвилин заряджається. Ще одна регалія у цього авто – покращена технологія інтеграції батареї. І це підвищує безпеку на 60% при зіткненні.
Ну, знову ж таки, десь місцями допрацювали технологію Cell to Body, закинули і погнали.
Ну, вона нова, тобто так, це та ж сама Cell to Body, але апгрейд зробили її. Так що тепер підвищили міцність авто.
Да, до речі, шановні глядачі, якщо ви хочете подивитися BYD Song L, де реалізована технологія Cell to Body, Обов'язково ставимо плюсик і Song L на підйомники. Ми вам тоді розберемо, покажемо, і це буде перший огляд Blade Self to Body.
На підйомник. Інтелектуальна система електронного приводу 12 в одному із найшвидшим у світі серійним двигуном і максимальною швидкістю 225 км в час.
Довго-довго очікували люди цю машину. Я думаю, що зараз просто понесеться шквал дзвінків до нас про цей автомобіль, тому що реально ціна цікава, дуже цікава. Я думаю, що вона ще трошечки потримається так, і буде падати. Але нагадаю, що фрахт, в принципі, виростає, тому, в принципі, буде баланс.
Ну, баланс буде.
Да. До речі, мене дуже цікавить, як і я думаю, що більшість наших глядачів, що там з Хондою, хлопці, що там з Хондою, з вагітною Хондою.
З вагітною Honda народила вона в пологовому будинку вже.
Да?
ENS 2.
Да. Що тут говорити, друзі? Розсусолили ми як могли цю тему, тому нема про що тут вже говорити, про Honda ENS2. Що ж, друзі, дякуємо, що дивилися цей випуск, і ми сподіваємося всією нашою командою, що вам було трішечки не сумно, а весело.
Лайк, підписка обов'язково.
І обов'язково.
Чекаємо вас на тест-драйвах.
BYD Tang, BYD Song L, BYD Song,
Honda Civic 4D.
<laughs>
Прокачу вас, такий тест-драйв вам зроблю.
Suzuki 4х4. <laughs>
Велосипед Ardis, два колеса, одна рама.
Що ж, підписуйтесь на канал, будьте з нами та дивіться наші наступні відео, огляди. Всім бувайте!